Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Oleksandr Musienko. Вечір вісімнадцятого липня. Є важливі новини, які варто обговорити. По-перше, ситуація відбувається відповідно до того, як ми з вами і говорили. В принципі, все таким чином і рухається, а рухається тим, що Захід все більше готується до великої війни з Росією і, можливо, Китаєм. Але в першу чергу, скоріш за все, з Росією. Справа в тому, що новий очільник сил НАТО в Європі, американський генерал, заявив про те, що до дві тисячі двадцять сьомого року Захід, Сполучені Штати та країни Європи мають бути готовими до масштабної війни з Росією та Китаєм. Ключове, звертаю увагу на те, що це не просто Китай, як говорять американські аналітики чи деякі політики. Мова йде і про Росію. А очевидно, що на рівні глибинної держави, так званої, на рівні військових, на рівні політиків та експертів є прекрасне розуміння, куди рухається ситуація. І, в принципі, саме вони формують на сьогоднішній день політичний курс. Я вам нагадаю одну просту річ. Згадайте або знайдіть ролик, який був опублікований американським президентом Дональдом Трампом про Гренландію. Ще коли американський очільник дуже активно говорив про те, що Гренландія має належати Сполученим Штатам, так от, в ролику, який він опублікував в своїй соцмережі Truth Social, є цікавий момент. Коли він говорить про те, чому мотивація для американців бути присутніми на Гренландії, там з'являється фактор Росії. І це на тому тлі, що здавалося таке піднесення, коли Трамп називає Путіна ледь не політичним генієм. Але яким же чином у нього в ролику з'являється загроза Росії? Можливо, через те, що, в принципі, ролик робився на підставі тих даних, які подаються розвідспівтовариством і людьми, які прогнозують загрози, стратегічні виклики для Сполучених Штатів. І незалежно від того, хто президент, політика має залишатися сталою, тому що президенти змінюються, це демократії, а загрози та виклики не зникають. Як казав Путін, я ж пережив не одного американського президента. Вони змінюються, а Арктика мені все время нужна. Я вам дещо тут відступлю і розповім одну історію, що не одного аквалангіста втопили, значить, на дні Північного Льодовитого океану для того, щоб поставити російський прапор. Таким чином Путін хотів встановити домінування в Арктиці і сказати, що весь Північний полюс і всі там широти наші, відповідно, і а, ну, всі копалини, всі мінерали, які є, золото, нафта, інші корисні копалини, рідкоземи, вони належать Росії. Тобто, ну, от таким чином одноособово хотів встановити. Але ж не встановленням флагштока і прапора вимірюється, а вимірюється реальною силою.
І от тут, власне кажучи, зараз Сполучені Штати будуть чітко ідентифікувати загрози, вони вже їх ідентифікували. Питання в тому, що до цього потрібно підвестись, до цього потрібно підійти. І зараз ми це спостерігаємо. І як би там не було, американська політика буде скерована на це. Росія і Китай. Саме така послідовність. А отже, що потрібно зробити? Потрібно розгромити Росію тим чи іншим способом, а потім взятися за Китай. В принципі, військове командування НАТО думає правильно. До речі, друзі, що думаєте з цього приводу ви? А як швидко Америка дійсно реально візьметься за Росію? Можете написати в коментарях, буду вам вдячний, ціную ваші думки і читаю коментарі. Крім того, з'явилася ще одна важлива новина, яку варто обговорити. Видання Washington Post написало статтю про зараз відносини України та Сполучених Штатів, про стратегічне партнерство і чи вдається українському президентові Володимиру Зеленському переконувати свого американського колегу в сенсі зміни та повороту політики Сполучених Штатів. Так от, серед іншого, серед того, що експерти та журналісти The Washington Post констатують той факт, що зараз дійсно є перспектива для зміцнення та розвитку відносин і партнерства між Україною та США, є цікавий фрагмент. В одному із абзаців цієї статті йдеться про наступне. Тут увага, це дуже важливий момент, його треба зафіксувати, тут має значення кожна деталь. В матеріалі йдеться, що після розмови президентів України Зеленського та Сполучених Штатів Америки Трампа, нібито Дональд Трамп сказав президентові України і запитав, чому ми не наступаємо, чому Сили оборони України не планують наступ, не витісняють ворога і не змінюють ситуації. І тут же прозвучало питання про те, чи може Україна бити по Москві і Санкт-Петербургу. Власне кажучи, це, в принципі, чому Москва і Санкт-Петербург? Це не тому, що Санкт-Петербург – це батьківщина Путіна, а в Москві він зараз знаходиться в Кремлі, ну, частіше він в бункерах перебуває, там, значить, двійники з'являються. Але менше з тим. Справа в тому, що в переважній мірі, в принципі, це є показниками географічної обізнаності президента США щодо, ну, розташування. Він дуже добре розуміє, де концентруються так звані російські еліти, і, в принципі, достатньо знищити Москву і Санкт-Петербург, і решта, в принципі, взбунтуються на Росії, а інші будуть аплодувати і говорити, ну, от добре зробили, в принципі. Ну, приблизно так. Тому тут це не просто, не думайте, що це географічна необізнаність американського президента. В жодному випадку так не думаю, звичайно, і я.
А от я переконаний, що Дональд Трамп знає географію, але це просто констатація все ж таки розташування ділових кіл та еліт. І оця прив'язка, що потрібно йти в наступ, змінювати ситуацію на полі бою, і це перше. І друге, чи можна дістати до Москви і Санкт-Петербургу? Звичайно, що про це написало багато американських і не тільки американських медіа. Ясна річ, Білий дім спростував, тому що не можна йти на конфронтацію і говорити про те, що ой так відкрито. Зараз будуть ракети «Тамагавк» або «Тайфун», або джей ей ес ес ем, які здатні долати відстань в деяких своїх модифікаціях до восьмисот кілометрів. Спростували, але чомусь в медіа з'явилась деталізація по ракетах. І їхні технічні характеристики, ну, мабуть, просто збіг обставин, звичайно, як це буває, але це з'явилося. Так от, це теж момент, на який варто звернути увагу. Якщо такий факт дійсно був, то не думаю, що американська адміністрація буде розголошувати момент передачі таких ракет Україні і сам факт передачі. І, скоріш за все, пошлються на те, що це в дії українська ракетна програма. Ми, в свою чергу, будемо допомагати американцям з розвитком Бе Пе Ел А, тому що це дуже важливий інноваційний проєкт, який зближує наші країни. І скажуть, що це в дії саме ракетна програма України. А в потрібний момент все стане відомо, звичайно, через зливи в медіа. Ну, ось так це треба сприймати. Що стосується ведення наступальних дій. Момент дійсно важливий. В чому можна погодитися з президентом Трампом, що, безумовно, це зіграло би нам на користь, тому що ми могли б покращити ситуацію на полі бою, витісняти ворога. В Кремлі б все ще надували щоки, але очевидно, що б дещо послабили би свою агресивну позицію. Тому що агресивна позиція Кремля зрозуміла. Це не Пісков. Не Пісков відповідає за формування цієї позиції, коли дає інтерв'ю телефоном для російських медіа. Він, от, до речі, зверніть увагу, що навіть Марія Захарова виходить до журналістів і не боїться показати свої очі, те, що під очима, і щоки. А от Пісков не виходить, він тільки по телефону. Це цікаво, чому так відбувається. Ну от він по телефону сказав, що, значить, готується міжнародний розговор у Путіна, от, тому існує загроза обстрілів, якщо ця розмова буде безпосередньо з Трампом. Але Медведєв, от Медведєв, він зробив заяву про те, що Росія буде завдавати жорстоких ударів по Україні, буде боротися з бандерівською владою, ну тобто нічого нового. Але в цьому випадку рот Путіна, скоріш за все, Медведєв, ніж Пісков. Це треба розуміти.
Медведєв, так, дійсно, алкоголь, це все, але він ретранслює позицію Кремля, причому дуже чітко. Це робить і робить це безпосередньо для західної аудиторії. От це позиція Росії. Як цю позицію переломити? З позиції сили. І тут, з одного боку, складається враження, що президент Сполучених Штатів підтримує думку Володимира Зеленського про те, що цю позицію сили треба застосувати, але для того, щоб все склалося, потрібно проводити наступальні дії. Ну, президент України, мабуть, логічно задає запитання і каже, ми готові вдарити по Москві і Санкт-Петербургу, куди ж уже далі наступати, давайте почнемо хоч звідси, і так немало, але дайте нам зброю. І от найцікавішим критерієм буде, чи дасть тепер цю зброю Дональд Трамп. Якщо він дасть цю зброю, значить, ймовірно, Трамп дійсно готовий підтримати український контрнаступ, і якщо американські еліти зійдуться на тому, що це необхідно зробити, знайдеться озброєння, знайдуться сили і засоби, і, і з'явиться експедиційний корпус західний на території України. Ось тоді це буде індикатором того, що дійсно вони підтримують проведення контрнаступальних дій. І тоді ми вже далі про це поговоримо. Бережіть себе і слава Україні!